Вінничанка Яна Ковальчук у аптеці купує калію йодит. Каже, останнім часом стільки розмов про ймовірне застосування ядерної зброї, що вже почала боятись.
Купую для того, щоб убезпечити себе та родину. У зв'язку з ситуацією в Україні зараз дуже велика потреба калій йодиду. Ну, купила для того, щоб було в аптеці.
Калію йодит – препарат, який на сайті Ради національної безпеки і оборони України радять приймати у випадку ядерного вибуху. Ліки вживають для захисту щитоподібної залози через підвищення радіаційного фону.
Тільки в разі офіційного оголошення, що сталася ядерна катастрофа, на протязі 6 годин потрібно прийняти йодовмісні препарати. Це калія йодит. Приймається тільки дітям, підліткам та дорослому населенню до 40 років. Після 40 років не потрібно приймати, тому що побічні ефекти від прийому калію йодита перевищують його лікувальні властивості.
Приймати препарат з метою профілактики категорично заборонено, каже ендокринолог Інна Семенюк. Крім того, у випадку радіаційної небезпеки альтернатив калію йодиду не існує.
Ефективність не доведена. Той же йодомарін також, якщо в переводі на калій йодит, там потрібно приймати дуже велику кількість таблеток. Тобто, будь ласка, не скуповуйте в аптеках препарати йоду, вони не потрібні нам для лікування, тільки калій йодит.
Суспільне поцікавилось в кількох аптеках Вінниці, чи є в наявності препарат.
Попитом користуються останній час дуже даже. Постійно приходить, є в наліччі. За день десь до 30-50 упаковочок розходиться в день. Буває таке. Постійно замовляють по інтернет-замовленнях люди.
Наразі в Україні калію йодит випускає два підприємства. Коштує одна пластинка на 10 пігулок 115-125 гривень. У разі небезпеки, в залежності від віку, потрібно разово прийняти одну або половину пігулки. Дар'я Красовська, Андрій Нєстіров, Суспільне, Новини Вінниця.